У Києві відбувся чемпіонат столиці з легкої атлетики. Для дорослих і юніорів це чудова нагода перевірити свої кондиції перед чемпіонатом України у Сумах. Тому набути змагальної практики виявили бажання триста атлетів, які представляють не лише столицю. У стрибках у висоту серед чоловіків прогнозовано виграв чемпіон світу дві тисячі п'ятого року Юрій Кримаренко. Він доволі впевнено взяв два двадцять, але планка на висоті два двадцять шість тричі не встояла. Втім, з точки зору перспективи на більшу увагу заслуговує результат срібного призера чемпіонату Києва. Роман Кузьмінов у, на початку року змушений був покинути Дебальцеве, бо жив фактично на лінії фронту. А на чемпіонаті Києва стрибнув на два нуль п'ять. Для юнака, якому лише у січні виповнилося сімнадцять, це високий результат.
Я потрохи йду, йду нагору, по сходинках, як кажуть. Ось, е, тому якби зараз Суми, трошки я так відпочиваю зараз, а після Сум будемо готуватися на чемпіонат серед юношей у Колумбію. Буду надіятися, що потраплю. Хочеться представляти свою країну на п'єдесталі та співати гімн України.